На Хмельниччині у наступні кілька днів температурні показники будуть нестабільними, а погода мінливою. У п'ятницю 14 листопада буде хмарно, проте вже без опадів. Температурні показники дещо знизяться. Вночі плюс 2, плюс 4 градуси, вдень повітря прогріється до плюс 10 градусів. Вночі та у першій половині дня можливий туман. Суху та хмарну погоду прогнозують у суботу 15 листопада. Вночі без опадів, вдень невеликий дощ можливий на півночі області, вранці місцями туман. Вітер південний з переходом у північний 5-10 метрів за секунду. Температурний максимум вдень прогнозують на рівні плюс 12 градусів. Вночі термометри покажуть плюс 2, плюс 4 градуси. У неділю 16 листопада вдень буде прохолодніше, температура повітря знизиться до плюс 7, плюс 9 градусів, вночі залишиться в межах плюс 2, плюс 4 градуси. З обіду і до вечора короткочасний дощ прогнозують на всій території області, місцями посилиться вітер до поривів 7-12 метрів за секунду. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.